Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. І сьогодні я показую індивідуальне замовлення з дозволу замовниці. Розмір схема по фото, розмір триста п'ятдесят чотириста дев'яносто сім, хрестиків, розробка моя, або на двадцять четвертому конгрес Страміні тридцять п'ять на п'ятдесят сантиметрів, ді ем сі. Формат ікс ес ді, пі ді еф, кількість кольорів сто тридцять три, із них тридцять сім блендів. Звертатись в особисті повідомлення, Viber, електронна адреса. Схемоманія, дизайнер Оксана Степанчук, тобто я. Табличка метража блендів. Далі. Оригінальні ниточки з бірочками ді ем сі, бабіночки, які я сама роблю і чоловік ламінує. Ось з номерками. Деякі попередні ще я робила без номерків, то я вклеюю. Так. Далі Конгрес Страмін двадцять чотири. Приємний для ока, двадцять четверті голочки. Ось такий здоровий відріз. Я вже не хочу розвертувати, там бачили, що пів метра, майже пів метра на пів метра йде. Так. Далі отакі плашечки, ниточки, нарізка ді ем сі. Згідно за схемою такий колір ниточок, нумерація, мої плашки з ку ар-кодом до Іnstagram, хоча в Іnstagram у мене маловато людей ще, так як я почала вести його недавно, у мене в основному це схемоманія на Фейсбуці. Назвала я так свою групу, тому що розробляю схеми не тільки для ниток з блендами, а й для бісерні схеми також в електронному форматі, пі ді еф, ікс ес ді, збираю набори ось такими зручними дирочками, так, щоб було зручно надягати такі ниточки. Далі для блендів, для блендів є плашечки, моя візиточка, схемоманія з моїм Viber, електронною адресою, розбивка, шістдесят чотири неповних листочка. Схема розроблялася по фото, дитинка в такому гарному платі.
І титульна сторінка. Так. Титульна сторінка. Роздруківка ведеться на якісній фотобумазі. Роздрукована схема. Так, бачимо, як завжди, роздруківка. На, на коробочці, як ми бачили, я завжди наклеюю. І ще й всередину укладаю титульну сторінку з розбивкою, це обов'язково. Всі, е, всі питання, на всі питання відповідаю у месенджер, в Фейсбуці. На Ютубі в коментарях можна теж написати, але щоб було швидше, краще звертатися до мене у месенджер. Всі посилання у мене будуть під відео, можна перейти у групу Facebook, будь ласка, підписуємося на мою групу, на мій канал, ставимо лайк, пишемо коментар. Всім до побачення, до слідуючих відео.